Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим. І нехай усі здорові у родині ваші будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали, рік новий наступне свято. У дива я вірю свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.